Вітаємо на каналі Креатор-Буд. Сьогодні покажемо, як просувається будівництво житлового комплексу Creator City за червень. Не пошкодуйте лайк і підписку, щоб слідкувати за нашим прогресом будівництва і бути в курсі всіх новин. В другому будинку повністю встановили вікна, почали роботу над влаштуванням фасадів. На 90% влаштували покрівлю другої секції. А зараз до третього будинку. Тут будівельники продовжують влаштовувати монолітний каркас. Вже залили монолітну плиту перекриття 11-го поверху. Сходові марші і майданчики влаштували до рівня 11-го поверху включно. Далі про зведення четвертого будинку. Тут також залили плиту перекриття на рівні 11-го поверху. Також виконали вертикал 12-го поверху. Сходові марші і майданчики влаштовані до 11-го поверху. Creator City – житловий комплекс бізнес-класу в Шевченківському районі, поруч з метро Лук'янівська. На території розташовується власний ландшафтний парк з водоймою та зонами для відпочинку, спорту і прогулянок. Завітайте в наш відділ продажу за новими квартирами, вулиця Дегтярівська, 17, корпус 1. І до нових зустрічей!